Може, на тротуар станемо? Давай.
Є? Добрий день! Зараз ми знаходимося в містечку Скалаті, неподалік від Тернополя. Тут проходить видатна подія. Випускний бал 11-класників. Зараз ми попробуємо взяти у них інтерв'ю. Толік, пішли. Толік, йдем, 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 Толік. Добрий день! Ми хочемо взяти у вас інтерв'ю. Добрий день! Що ви можете сказати про цей видатний випускний? Ясненько. Золоті слова, золоті слова ми почули. Дуже гарні слова. Йдемо далі, беремо далі інтерв'ю. Добрий день. Дивіться, яка красуня, дивіться, яка красуня, я її помітив здалека. Добрий день, як вас звати? Оксану звати, Оксана. Дайте мені, будь ласка, свій номер. Дайте мені, будь ласка, свій номер.
8094. 34.
Є, є, є.
02, 02.
Є. Ясненько, я до неї завтра подзвоню. Що ви можете сказати? Тут дуже прекрасна подія, що сталося?
Випускний.
У вас випускний? І скільки у вас зараз випускний на рік?
Один на життя.
Ясненько, тут дуже хороші справи. Дивіться, скільки народу, дивіться. Доброго дня вам. Можете мені сказати, скільки ви уроків прогуляли?
Це важко порахувати, дуже важко, чесно.
А ви попробуйте.
Ну, може, один, ну, може, два.
А що так слабо, що ви такі?
Ну, учуся.
Вона вчиться, вона випускник, але не має медалі. Вона нас набрехала, люди! Вона бреше, люди! Випускник! Випускник, золота медаль! Срібна медаль, вибачаю. Що ви можете сказати? Як ви вчилися? Як вчителі? Що ви можете сказати?
Такої халяви, як тут, нема ніде, чесно кажу.
Скалат
рішається все! Абсолютно все!
Скалат дуже відомий, дав 20 рублів, ти поступив. Йдемо далі. Доброго дня! Доброго дня! Ви багато випили? Багато. Скільки ви випили? Багато. Багато випили, значить, дуже багато випили. Йдемо далі, беремо інтерв'ю. Доброго дня! А що ви тут спираєтеся один на одного?
Ми один на одного не спираємося.
А можете мені сказати, як вас звати? Як вас звати?
Василь.
Василь, а як ваша кличка?
Хома.
Хома, Хома, Хома кличка. Ну, скажіть пару слів про цих дівчат, про цей випускний.
Ні, ну про всіх дівчат я не можу сказати, бо я всіх не знаю, розумієте?
А я б сказав, прекрасно!
Ну, ну, і?
Що і, і? Не заїкайтеся.
Там батьки, ми до батьків не підемо, тут нас там наб'ють, там вони вже трошки випили, хватить з нас. Ми би ще взяли пару слів у цього молодого юнака, підійшли. Добрий день, як вас звати?
Він шофер, має автомобіль.
Що ви можете сказати? Що тут, що ви, скільки ви випили, скільки ви прогуляли? Кажіть про школу.
Випили багато, прогуляли купу грошей. Вони так.
Бачимо, що випили багато, я про гроші не питав. Вибачаю, я про гроші. Я дуже скромна людина, я про гроші не питаю. Дивіться, яка в нього гарна сорочка. Де мені до нього, пацани? Де мені до нього? Скажіть. Скажу, скажу. Скажіть пару слів на рахунок того, як ви хочете святкувати далі.
А як? Та випити та й все.
Він не танцює, він не танцює. Пішли далі.
Я бачу, я бачу молодих пацанів. О, добре, підійшли. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене звати Віктор.
Бачу, ви багато випили.
Та не дуже.
Що саме ви п'єте? Не для реклами, не для реклами. Що саме ви п'єте?
Не для реклами. П'ємо все, що має більше 45 градусів.
Молодці, молодці, я вас вітаю. Одним словом, це інтерв'ю, щоб не прозвучало на весь Скалат. Ми дуже пишаємося тим, що в нас в Тернопільській області відбувається таке велике видовище. Подивіться на всіх, дивіться, які в них сорочки, де мені до них? Де мені до них, де з моїм зарплатом 30 гривень на місяць, де мені до них? Коротше, ми відбули... Ні, ще не все. Не знімайте, Толік, Толік, знімай рівно, Толік. Коротше, в тім Скалаті дуже багато людей, дуже багато віднятих подій. Вони дуже гарно святкують. Толік, в камеру. Бачите, тут знаходиться дуже гарний, дуже гарний Толік, бар «Зорепад». Бар «Зорепад».
Бар «Зорепад» після третього ящика.
Якийсь пияк, пияк прийшов!
Після третього ящика.
Пияк прийшов, відпустіть пияка! Охорона! Коротше, два слова, що я можу сказати. Гарне місто Скалат. Приїжджайте до нас. Все буде добре, ми вас зустрічаємо. З вами був Інокентій Бест, спеціально для Файна ТВ. Толік зняв.